Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні у нас обзор на Bitcoinminero. Це новий проект, в якому ми можемо майнити біткоін. Але перед початком відео обов'язково приєднуйтеся в мій телеграм-канал, тому що на даний момент проходить конкурс, в якому ви можете виграти до 5 доларів і буде 5 переможців. Також в моєму телеграм-каналі я викладаю кожного дня проекти, в яких ми можемо заробляти без вкладень і заробляємо багато, не мало. Кожного дня виходять нові і нові проекти, в яких заробляємо без вкладень. Також у нас є чат, в який ви можете приєднатися, і в чаті ми активно обговорюємо проекти і як в них заробляти ще більше без вкладень. Давайте перейдемо до нашого проекту. Вам потрібно зареєструватись, ссылочка буде в описі. При реєстрації вводите там нікнейм, пошту, пароль і реєструєтесь. Далі, що вам потрібно зробити? Ви заходите сюди, якщо ви з телефона, далі нажимаєте Locations і Caves. Це шахти, в яких ви можете добувати біткоін. Вам треба буде спочатку забрати цю шахту, вона безкоштовна. І як бачите, воно буде вам 40 сатошей в день платити. На 365 днів вам дають оцю безкоштовну шахту. Так само ви можете за гроші вже купити наступну шахту, яка буде вам давати 80 біткоїнів, 80 сатоші біткоїна в день. І також ви можете, якщо я не помиляюсь, ці шахти прокачувати. А в загальному проект прикольний. Як бачите, я вже 283 сатоші назбирав. Скоро буде моя виплата, але дивлячись на інші канали, я побачив, що проект платить, тому що виводить приблизно за 10-15 годин. Все приходить. Потрібно заходити кожного дня, просто зайти і забрати оцей профіт, який вам капає. Ну, я зареєструвався тут не сказати, щоб давно, буквально пару днів назад, от і вже назбирав трошечки біткоїна. До речі, якщо нажати Cash Out, тобто виплата, ви можете виплатити на Payeer, на Perfect Money і на біткоін. Ви скажете, що таке біткоін, а я вам скажу, що це <clears throat> потрібно просто ввести адрес свого біткоїна, там з Binance, чи з Bybit, чи з WhiteBit, де ви залежно тримаєте гроші, або, наприклад, там якісь кошельки MetaMask, Trust Wallet, і воно вам зразу туди і прийде. В загальному буду виводити на Payeer. От. Що ще є такого цікавого? Ну, проект відкрився зовсім недавно. Бачу, що люди заходять в проект.
Тому нічого тут такого немає. Просто заходите кожного дня і забираєте. Як бачите, є дуже багато різних шахт, які ви можете купити. От, і по 800 біткоїна в день вам буде давати, <clears throat> і по 1600. А ну, подивимося, яка шахта буде давати найбільше. Бачу вже 0,02 біткоїна. Так, 0,05, 0,10 біткоїна. Золота шахта. 0,20 біткоїна. 0,20 біткоїна — це скільки? 5000 доларів зараз. От. 0,50, <laughs> пів біткоїна. І один біткоін. Ну, один біткоін, я вам скажу, якщо закинути сюди, це там 30 тисяч доларів плюс-мінус. І воно вам буде давати по 0,01 в день. Ну, це, звичайно, так. Да. Це, звичайно, так. Да. <clears throat> Ну, в загальному подивимось, що і як. Ну, проект точно працює, тому що багато хто вже виводив з цього проекту, тому нічого тут такого складного немає. Як бачите, у них і чат свій є, де ви можете попереписуватися. І так само я в своєму телеграм-каналі буду публікувати на рахунок цього проекту виплати. І <clears throat> не знаю, чи я буду щось сюди поповняти. От, але подивимось, що в загальному з цього всього вийде. Ну, проект обов'язково треба залетіти, тому що як-не як, але шахта безкоштовна. Нічого вам вкладати це не потрібно. Можете просто кожного дня заходити і забирати свою винагороду. 40 сатошей в день — це приблизно вивід, якщо я не помиляюся, 700 сатошей, це 20 з чимось центів. Просто зайшли, плюс-мінус, скільки вам там треба днів, 15. От, і забрали, і виплатили собі на Payeer чи Perfect Money, залежно чим ви користуєтеся. Всім дякую за перегляд і всім пока!